Жук-хрестоносець – це небезпечний шкідник зернових колосових культур, який особливо активно поширюється у степовій та частково лісостеповій зонах України. Дорослі жуки завдовжки близько 1 см із характерним світлим хрестом на надкрилах. Вони з'являються в червні-липні, живляться пилком і зерном, а їх личинки розвиваються в ґрунті протягом 2-3 років. За короткий період активності імаго можуть знищити до половини врожаю. Щоб запобігти появі шкідника, важливо домезувати сівозміни, проводити глибоку оранку після збирання врожаю, знищувати падалицю та бур'яни злакових, а також збирати зерно у ранні строки. При перевищенні порогу шкодочинності ефективним є застосування інсектицидів «Полкар», «Асистент Максі», «Віарес», «Залп» або «Канонір Дуо». Оприскування проводять під час колосіння або молочної стиглості зерна, коли жуки активно живляться. Рекомендовано обробляти крайові смуги полів, де зазвичай починається заселення, за температури від 15 до 25 градусів. За необхідності повторну обробку проводять через 10-12 днів. Використовуйте хімічні препарати лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.